Всім добрий день. Зараз короткий анонс. Астрологічні там деякі поради. Значить, 18-го <clears throat> цього місяця буде місячне затемнення. Ну, за 3 дня воно вже починає діяти до цього затемнення, ну, значить, десь з 15 числа буде підніматися, скажімо, така криміногенна ситуація. Не раджу робити, скажімо так, хірургічне втручання в цей період з 15 по 18 цього місяця. Ну, я думаю, що там на фронті буде, коротше, море крові, як завжди, особливо з боку Російської Федерації. Знаєте, от <clears throat> просто в цей період просто працює вакханалія бісовських сил. Розумієте, в чому річ? Люди мислять дуже, ну, скажімо так, нераціонально. Їх, як правило, штовхає якась невідома сила в бік прийняти неправильне рішення. От о чому річ. От. Тому йде, скажімо так, розплата. От. Далі йде, ну, скажімо так, зразу наперед зачіпимо. Це 2 жовтня, <clears throat> тобто наступного місяця, буде сонячне затемнення. Бачите, як йде такий каскад. Іде каскад оцих от затемнень. От. Ну, теж за 3 дня, скажімо, краще не приймати рішень серйозних, не розпочинати справ таких, ну, скажімо, суттєвих. Чому? Тому що <clears throat> все, коротше, <clears throat> прийде до, ну, скажімо так, до застою, до негодності. От. Там нічого доброго з цього не вийде. Значить, що там для цього треба робити? Ну, по-перше, бути дуже обережним. І на місячне затемнення взагалі треба буде, ну, скажімо так, на дорозі бути уважним, та й на вулиці теж. От. Ну, так ось і на затемнення сонця. Ще гірше. Ще може бути така, скажімо, особливо на затемнення сонця це небезпечно, коли людина приймає рішення і починає підписувати договори, починати якусь справу. Все зламається, все, все.
до добра не приведе. Так, ну так само і з операціями теж. Тому хто планує наперед щось, як кажуть, там, хірургічне втручання, то краще обминути ці періоди. От. Там 19-го цього місяця вже буде, там такий загальний буде великий тригон, космічний щит. Це вже, скажімо, піде таке полегшення в цілому. От. Причому не конкретно для України, для всього світу. От. Тож непоганий такий період буде. От. Тому тут можна, скажімо, буде трошки розслабитися. От, значить, так, по пам'яті. Значить, ті, хто народився, наприклад, в третій декаді, це близнята, леви, там, терези, водолій, там, овен. Тобто початок третьої декади, значить, ну, всі грамотні знають, що таке третя декада. Це третина шляху, сонце пройшло по знаку. От, будуть, ну, скажімо так, деякі позитивні винагороди. Або там, значить, в грошовому вимірі, або на посаді, або якісь будуть, скажімо, такого плану подарунки. От, і досить, скажімо, не дуже буде добре це. Ну, витрати очікуються такі серйозні витрати. Це у тих, скажімо, знаках, які я не назвав. Да? Там. Тому тут треба, ну, скажімо так, стрільці як опозиція <laughs> на близнят теж. Це в першу чергу там, скажімо, раки, от, тому там риби. Там будуть, скажімо, <clears throat> такі серйозні провали. Або витрати, або втрати. У цей період їм краще, скажімо, не вкладати, не інвестувати гроші. Ну і чекати такі, скажімо, або дорогі покупки, або просто витрати. Ну, часто витрати не ефективні. От у чому річ. От. Ну, а ті, хто народився <clears throat> вже наприкінці там тельця, там рака, да? Ми вже знаємо, от, риби. Там їх чекають, ну, скажімо, такі круті повороти.
От. З позитивної точки зору, там, ну, Козирог ще туди входить. Тобто буде якесь перетрансформація, переосмислення, якесь прийняття нових рішень. То позитивні аспекти, значить, можуть бути, наприклад, там рішення з посадою, от, рішення, ну, там, прийняти якесь кардинальний такий, скажімо, факт буде. Тобто, ну, я не знаю, може, по роботі щось там буває часто дуже. Ну, треба карту всю розглядати, але вже це говорить про вже переосмислення і досить проблематично буде. От, у тих, у кого, наприклад, левом наприкінці хто народився, от, левом там, скорпіоном, от, водолієм, хто наприкінці, там буде дуже серйозний поворот в житті. Причому в негативному плані. Можуть бути на роботі неприємності, от, можуть бути, ну, скажімо так, неприємності на вулиці, в дорозі, от, на фронті. Там буде дуже така, скажімо, ситуація досить, скажімо, складна для тих людей, які народилися в цей от період, про що я сказав. Тому треба бути дуже обережним. Ну, у кого є можливість в такий час, скажімо, не приймати дуже серйозні рішення, не виїжджати в дорогу далеко, далеко мається на увазі, не приймати рішення. І, ну, бути уважним на роботі. Там може бути, скажімо так, перетрансформація, як кажуть <laughs> астрологи, езотерики. То переосмислення, якісь, скажімо, нові рішення. Причому буде ситуація заставляти, не то, що людина хоче. Якщо індивідуум в такий момент буде опиратися цьому космічному рішенню, розумієте, там Уран приймає рішення, от у чому річ. Проти Урана не попреш. Це така планета, що кого хочеш розмаже. От у чому річ. От, вона по-своєму це все робить, вона просто заставляє, кажуть, з крові міняти цю, скажімо, ситуацію. Людина повинна переосмислити, що вона не так робить. Це ж періодично космос таким чином чистить, відпрацьовується карма у людини. Значить, просто треба спокійно сприймати Як кажуть, <laughs> не проявляти дурної активності. А я причому підкреслю дурної, тому що космос сам знає, що він робить. От у чому річ. У рану опиратися, ну, скажімо так, буде дорожче. От в чому річ. Просто треба подумати, що людина не так робить, не так натворила, щось треба. Це чистка. От. Ну, це таке, скажімо, в цілому така, скажімо, порада для людей. Значить, далі там хочеться сказати, що, бачите, з астрологічну точку зору нашої карти, нової карти України 91-го року, ми стали на шлях самознищення. Народ одурів, отупів, бачите, вибирають правителів, які брешуть, грабують, нищать. А народ отупіло це все сприймає як Божу кару. <laughs> Ну, це і є Божа кара. От. Ну, ви знаєте, я просто. Ви знаєте, чому СРСР розпалася і Компартію ніхто не підтримував? Тому що село практично повилазило в міста. Ви ж пам'ятаєте, що до Хрущова, там навіть до Брежнєва, обкоми партії, в райкоми партії заборонялися селяни, щоб вони туди, скажімо, вступали. Ну, хіба тільки сільськогосподарський напрямок. Тому що вважалося, що це контрконсервативно, воно так і було. Розумієте, там раби. Ті, хто в селі народився, виросли, вони раби. Ну, я не кажу, що всі, ну 90%. 10% дійсно такі просвітлені є, я бачив. От. І вони те ж саме, оці от, <laughs> ці раби зараз те ж саме роблять, <clears throat> ну, скажімо так, біду для людей, для України. Тобто кожен собі гребе і все. Наглость, злобство, злобність, бажання вкрасти, заробити на сусіду. От зараз ми це все, це наша карта показує. Бачите, народ, нормальний народ же був. <clears throat> Розумієте? Люди були нормальні на Україні. Ще до 91-го року. Просто чудові були люди. Потім стали вже звірями. Бачите, я кажу, <laughs> якийсь, як кажуть, біс поплутав. Замість того, щоб мислити реально, ну, Маргарет Тетчер, наприклад, і в Англії всі ругали. І на три, кожен приходить новий період виборів, її вибирають. Знову ругають, знову вибирають. <laughs> Три періоди. Розумієте, у нас навпаки все злобство, все гребуть, все з ненавистю, злобою, я просто розмовляв, це якась просто вакханалія.
Я не очікую, що у нас буде щось в майбутньому, тому що все залежить від народу. А народ отупілий, одурілий, його роблять таким. Розумієте? Його роблять. Коли на своїх патріотів хає там, кричить, злобно, плюється, ті, хто може щось зробити, і тут же вихваляють або просто нейтрально до бандитів і до всього. Біда. А кара в астрологічному плані це кара. Ну і по-друге, це прапор. Доки ми не замінимо прапор на жовто-блакитний, розумієте? Тому що це Кравчук з комуністами в Верховній Раді прийняв синьо-жовтий прапор. Це зло. Це зло. От. Все перевернули до гори ногами. Всі наші кращі якості нашого народу, козача слава, там, скажімо, доброта, розумієте, все перетворилося на злобство, злобство і злобство. І ненависть от вкрасти. Не заробити, а вкрасти. От, відібрати. Доки ми прапор не поміняємо, нічого у нас не буде. І от, тобто, от, треба от на це орієнтуватися. От, а не на просто. У нас зараз політика виживання, а не краще щось робити. Ну, добренько, значить, ще таке невеличке оголошення. Хто хоче до мене попасти на курс астрології, мається на увазі прогностика. Прогностика. Ну, у кого хоч якийсь там є базовий такий рівень. От. Ну, на прогностика це вищий пілотаж. От. Ну, записуйтесь, я десь наприкінці місяця буду вже вибирати там, можливо, після 2 жовтня, після затемнення сонця, можемо там розпочинати. Ну, просто ті, хто хоче дійсно, не просто так десь, а дійсно знати прогностику, астрологію, це вже на високому рівні. Це не то, що там <laughs> баба Баламага хтось сказав. <laughs> Десь начиталися, десь зробили. Ну, все-таки астрологією займаюся 36 років, так що дещо я вже знаю. І не дещо добре. Тому що хто хоче, як кажуть, покращити свій життєвий рівень побут, записуйтесь. Ну, я все сказав.